Друзі, всім привіт! З вами я, Шевченко Маша, і ви на каналі «Ще не вдома». І сьогодні ми приїхали... Ой, давайте зачекайте, зараз розкажу вам. Ми все ж таки потрапили на Пхукет, успішно зробили бордеран, і тепер два місяці можемо ще знаходитись на Пхукеті, і третій місяць можемо продовжити. І в наступних відео, коли вже підійде час нам продовжувати, я розкажу вам, як це зробити. Ну, буде корисно тому, хто хоче залишитись надовше на Пхукеті. І так, ми приїхали в Crocodile Farm, ферму, де живуть крокодили. Тут, кажуть, є крокодил-шоу, тут навіть є міні-зоопарк. Коротше, ми їхали зовсім не в це місце, але навігатор нас завів в інше місце, тобто і ми зараз тут. І я, бачите, біля такого великого крокодила вже стою. І зараз будемо заходити, покажу вам, що, як тут. Погнали! В общем, ось такий вхід, бачите, не знаю, скільки стоїть. Зараз потім спитаю в Льоші, він заплатив. А ми ось, дивіться, тут прям така зона очікування, тут ось лавочка така, там магазин якийсь є. Hello. Ой, ой, боже, щось упало. Дивіться, зразу мавпа така нас зустрічає гарна. Горила така велика і така качелька для влюблених. Ну, ми вже вісім років разом, можна тут і не сидіти. Ей, <laughs> Ольгерт, що там? А тут нам уже зразу крокодила винесли, хоча ми ще не дійшли. Ого, диви, який великий, ти бачиш? Клас! А це
It's dangerous.
not dangerous.
I
Oh, I see.
Він не dangerous.
ไม่รู้จักผีทิพย์มั้ย
Baby crocodile. Синок, хочеш потримати?
Давай за хвостик попробуємо. Давай.
Take photo นะคะ fifty บาทค่ะ อ่า sit down เลยค่ะ
Ти хоч фотку робити? Скільки бат? двісті? Одна фотка? Коротше, фотка двісті бат коштує, поняли?
Six month ค่ะ six year.
Всі, каже, шість років йому, ви уявляєте? О, о Боже, хто це кричить? Попугай так голосно.
It's so small.
ทำไมมันตัวเล็กคุณเฟ่โน่น big one
Ого, ого, Та я не
Та я бачу, що там багато.
อันนี้ baby ค่ะ baby yes.
Це baby, сім років.
อ่า you can pay me นะคะ two hundred
Ого, дивіться, які великі. Я шокуюся. Тут подивіться. Крокодайли величезні. А ну. Боже, вони вже порозкривали роти і вже будуть мене їсти. Я це не уявляю, якби я в дикій природі зустріла такого здорового крокодила. Слава Богу, що не дивіться, ми тільки підійшли, і вони вже до нас, дивіться, зразу збіглися. Надіюсь, що вони не думають, що ми їм їсти принесли. Ну, бо кормити крокодила, извините меня, очень даже, даже і дорого, дивіться. В два ряди вистроїлись, мабуть, думають, що будемо їх кормити. Ну, ми не будемо. Я взагалі-то вперше так крокодила близько бачу, велико. Дивіться, як він рота відкриває на мене.
Ну, извините, я туди нічого не покладу, в мене сьогодні нічого немає, я не готувалася, ж треба було заїхати в магазин, де якусь ножку корови взяти чи що. Не знаю, що ви там їсте, м'яско якесь, напевно. Інтересно, інтересно. Це їсти їм кормити? Так, можна кормити крокодила, он це, це якесь м'ясо, бачите, тримає. Це ще, мабуть, платити щось треба. Коротше, за фотку вже віддали двісті бат. Коротше, здирають гроші як можуть. Я не фоткалась, бо було б уже чотириста. Ну, извините. Коротше, отак. А, з цього боку ще дивіться, який великий є. Ого, дивіться, тут ще с- і ще вони там, бачите, такі. Тут інші якісь, тут якісь ніби поменші, але все одно. Мені кажеться, він стриб... він стрибати вміє чи ні? Такий величезний. А ось дивіться, ще сидить з відкритим ротом. Тоже класний, великий. Вони там в душі ніби хлюпочуться, на них водичка там ляпає, і вони там собі сидять і тусять.
Боже, як би я не хотів попасти.
Це тут оце є ще попугай і сова. Сову ми одразу не помітили, а вона тут сидить. З ними також можна фотографуватися, і коштує це все також двісті бат. Вирішили ми прогулятись по парку. І с- тут різні звірята є. І, ну, коротше, такий сильний бізнес, що за кожну фотографію зі, звірі... зі звіринкою треба заплатити двісті бат. Ну, извините, змія лежить, каже, двісті бат сфотографуватись. Ми, он, пам'ятаєте, в інстаграмі відео викладала, як ми їздили на снейк-шоу, і там безкоштовно це все було. Ми скільки хочеш там тримали тих, е, ми навіть боялися тримати, а тут ще платити за це треба. Ми безкоштовно не хотіли там, е, та, коротше, нічого робити, а тут ще й платити. Ну, в общем, пішліть прогуляємося, дивіться, який льо-, тігрюля стоїть. Дивіться, дуже багато тут таких всяких е, цих, типа статуй, черепаха, буйвол якийсь. Ось тут кролики, ну це вже не статуя, це вже живі, звісно, кролики. Так що, дивіться, бачите, в них там своя норка, вони тут вон лазять так прикольно. А, тут козенята. Це хто, Ольга? Це хто? Козеня, боже. Е, Дитина ніколи не бачила козеня, тільки в книжці. Так от йому вже цікаво, козеня. Він вивчив це слово і тепер побачив, це взагалі комбо. Все, тепер запам'ятає надовго. Черепашка! Дивіться, яка, боже, я вперше бачу таку велику. А, і ще одна, дивіться, клас! Черепашка, дивись, клас! А, пап, подивіться. І маленькі є, і великі. Ну це прям не супер-пупер здоровенна, але це найбільша, яку я ще поки що бачила в своєму житті. Клас. Такі всякі статуї, жаби і так далі. І навіть он динозаври, дивіться, є. А ми ходили в дінопарк, пам'ятаєте, там такі е, рухалися динозаври. Тут, звичайно, такі кам'яні статуї, але все одно прикольно. Ось такі пінгвінчики. Ой, а хто тут? А тут tiger, yes?
А, lion? А, тут lion спить, бачите? А ми ходили до lion а, пам'ятаєте, в минулих відео? І он він спить там, бачите, тут один lion, ось такий, можна фото зробити. І теж, о, take photo by lion, тисяча двісті бат, йо-майо, це дорого, я вам серйозно скажу. Ми ходили в Tiger Park, там е, за тисячу ти обходиш всіх і один раз можна зайти, або тисячу дев'ятсот, а тут тисяча двісті тільки фото зробити. Коротше, щоб поробити фото з усіма цими тваринами, прийдеться дуже дорого заплатити. Я вам серйозно кажу, якесь дороге заведення. Тут написано bear, але... А, bear – це олень, да? Ну, а, deer, господи боже, моя англійська просто не перевершена. Извините, извините. Нам так везе з погодою, якщо чесно. Кожного разу, коли ми приїжджаємо в якийсь зоопарк, дуже палюче сонце. Хоча цілий тиждень йшли непробудно дощі, ми навіть з дому не виходили, не то, що там кажучи ще про щось. Купа крокодилів, звісно, кам'яних, але можна пофоткатись, і гарна територія. Дивіться, як виглядає все прикольно. Випустили черепах, щоб ми на них подивились. Дивіться, а, і кролик! Боже, якийсь він такий.
Це, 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 е, це, короче, болячки в кроликів такі.
Ого, нічого собі, больний кролик.
Вони хоч не з'їдять там зараз один одного, черепаха кролика не з'їсть.
Та я думаю, ні, але дивіться, який кролик хворий. Боже, мені аж жалко його, бідненький.
Да. Та нічого страшного.
Дивіться, я підійшла до черепашки, а, і хочу її погладити. Я надіюсь, вона мене нічого мені не зробить. Такий панцир в неї, хтопає. Вона чуть кролика не з'їла тільки що. Коротше, отак відкрила рота і така хапа його отак зробила. Дивіться, прийшла підкріпитись малишка, бачите? Їсть. Ого, в неї ротяка, а язик, який в неї великий. Я в шоці, боже, як ці черепахи називаються, я, якщо чесно, то не знаю, але прикольно побачити таку черепаху. І собі вона собі тут ходить, їсть ось листя. Послухайте, як хрумає, якщо, е, якщо чутно буде. А ну зараз я зніму мікрофон. А, вже не хрумає, поки я захотіла мікро... О, вона квіточку, бачите, взяла з'їсть. І квіти їсть, молодець, умнічка. Дивіться, які в неї такі тут, типу, ці... А, це в неї, мабуть, захист, бачите, вона хов... Ой-ой-ой. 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 Буде нападати на мене чи що? <laughs> Так подивилася, що мені аж страшно стало. Поки ми наблюдали за черепахою, дивилися, як вона гарно повзає, розумієте, я на фоні ось таких жирафів, дивіться. Коротше, сказали, що у нас тільки півгодинки тут є, розумієте? Ну, ізвініть. Вхід коштує п'ятсот бат з людини, за дитину не взяли. Тобто тисячу бат ми заплатили, це тисяча триста гривень за двох. І походили. двісті бат уже віддали за фотографію з маленьким крокодилом. Я надіюсь, що буде ще якесь шоу зараз, бо тут є, в принципі, місце, де шоу. Он чувачок спить, яке шоу там буде <laughs> нам показувати. Вот. І Е, Крокодили сплять там. Ну, зараз ми туди дійдемо, я думаю, що нам по- покажуть. Зараз ми вже п'ятнадцять хвилин гуляємо, ще п'ятнадцять хвилин. Тут, в принципі, довго нема, ми ось це вже дійшли, в принципі, одна вуличка така, знаєте. І нічого тут такого немає, крім це черепаха нам сподобалася, вона їсть. І будемо потім на шоу в одинадцять часов. Все, в принципі, після шоу можна до... Ну, скажімо так, не дуже дорого, як чесно, бо ми до тайгерів ходили, там, звісно, ціна набагато вища, тому е, зараз трошечки хоча б черепашок побачимо. Коротше, <laughs> підійшов малий до клітки з козеням, а вона йому шмаркнула в носа, ви уявляєте? Прямо або поцілувати хотіла, або що, але вийшло таке, як плюнула йому в носа чи в лице, коротше. <laughs> Тепер він боїться підходити до клітки, ну, мальчик маленький. Не робіть так з дітками козенята, да? Не можна так. Но-но-но! Синок, не злись на козочку, вона не хотіла, вона не хотіла. Коротше, що робити? Сказали, ще двадцять хвилин чекати, а ми вже все обійшли. Та тут, в принципі, нема чого обходити. Підемо зараз, мабуть, ще на черепах подивимося, а що робити. Ну, коли я ще ту черепаху побачу, а до шоу ще двадцять хвилин, тому, в принципі, отут, бачите, оце вхід, отак оце, одна вулиця, ось так ти сюди проходиш і все. Тут черепаха, тут тигр чи лев, і, в принципі, все, там олень, как би, і кролики, все. Я тут кози, все, більш нічого нема. Прийшли ми на крокодил шоу, і буде нам він зараз щось там показувати. Можна потрогати крокодила. Дивіться, мої трогають крокодила. <laughs> Самсунг звати. <laughs> Крокодил Самсунг, бачите? Самсунг. Мої знов, бачите, трогають крокодилів.
Put hand inside mouth crocodile say hello.
О, дуже серйозно, хоче руку туди засунути. Хоче без руки остатись.
Boop. Ah.
Йо-майо.
Boop. Oh, not bite, mister. Stop crocodile. One more, please. I want to buy. One more. Okay. Boop. Oh.
Воу, це то да. Чуть руку йому не відкусив.
Oh. Okay, Mister have five finger.
Як він ще досі з пальцями, я не уявляю. двісті кілограм крокодил, вона каже, ви уявляєте? двісті кілограм. Офігеть. А рот який в нього великий.
Oh, very good, Mister.
Ага, ще таку музику включили смішну.
So good. Oh, so sexy.
<laughs> Каже, so sexy.
Oh, very good.
<laughs> Я не можу.
Boop, boop.
โอ้ Sure นะ Mister Sure อ่า very good Mister สี่ กิโลกรัม
А, він буде лежати. Ну, давайте вже я попробую, раз уж прийшла. Ой, Боже, фу. Ого, дивіться, яке горло.
ดู
Йо, йо, йо-моє. Боже, я би це откусила вже зразу руку, якби мені під язик лізли.
โอ้ so good Mister very good
Як той крокодил терпить, я не знаю.
อ๋อ อ๋อ
У-у-у.
You can enjoy dancing ค่ะ
Ого. Або фа... Вау, вау, вау. Мої танцюють, дивіться. Оля балдіє, дивіться, клас. Йому нравиться, що крокодил для нього танцює.
Black crocodile นะคะ cannot come here.
Та все, вбираю.
Only black crocodile.
Та що він не схопить, що він мене схопить за руку? Диви, який він маленький. Коротше, сказав, що зараз буде засовувати голову крокодилові в пащу.
Two step special. The step crocodile A T M before.
Це самий найнебезпечніший трюк.
You like, you happy, you can support crocodile man. The step.
Коротше, попросив
Супер.
You like, you happy, you can support crocodile man นะคะ The step put money inside mouth crocodile.
гроші. Каже, сто бат. Дайте сто бат, щоб я засунув голову в цей. Е,
No problem, thank
Mister Tip, thank you so much ขอบคุณค่ ะ
Так, сто бат, щоб засунув голову. Ну, ми не хотіли, ми не просили, він сам сказав, давайте сто бат, я засуну голову. Ну,
โอเค The step put money inside mouth crocodile.
бізнес є бізнес.
Name crocodile บุญช่วย บุญช่วย fifty year old.
сто бат – це сто тридцять гривень на секундочку. Бачите, людина ризикує життям за сто тридцять гривень. Я в шоці. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, ви б засунули голову крокодилові в пащу за сто тридцять гривень?
Two hundred fifty kilogram. บุญช่วย very dangerous. บุญช่วย very angry.
А ну, пишіть. Це дуже стрьомно, якщо чесно.
See you again.
Бачите, він йому якісь ритуали проводить.
Goodbye Mister Good luck. โอ้ Oh my God. โอ้ Very dangerous Mister.
Стрьомно, люди добрі. В общем, заїхали ми ще в торговий центр поїсти, перекусити, так скажемо. І дивіться, замовили собі там на фудкортах, не заходили ні в який ресторан, а просто на фудкорті. Купили ми ось два супа, таку лапшу, і ще купили два роті, там я вже не знімала. Ну, в общем, так нормально поїли по-тайськи. Воно все таке, знаєте, типу дієтичне, ну, аля правильна їжа. Такий легкий бульйончик, макарончики і курочка чи е, качка, там щось таке. В общем, і за це все заплатили сто з чимось бат, ну до двохсот гривень на трьох пообідати. Вообще шикарно, щось ми раніше по ресторанам ходили і платили дуже дорого, а зараз, коротше, ось так, в, на фудкорті можна за двісті гривень на трьох поїсти і отак класно з головою.
Ну що, ми вже відпочили. Ну, як відпочили? Хлопці мої поспали, а я посиділа, повикладала відео в інстаграмі <laughs> з цього з е, шоу крокодилів. І вирішили ми поїхати на море. Ми не були тут два тижні, то в Куала-Лумпур їздили, то хворіли. В принципі, погода не відповідає, тут сонця немає і дощі, коротше, тому ми й не ходили на море. А зараз, типу, вирішили проїхатись. А бач, тут на машині навіть і не проїдеш.
Ага.
Вирішили піти на море, коротше, але холодно все одно. І ми вирішили, що не будемо купатися, так як недавно тільки перехворіли. І приїжджаємо. А тут якийсь фестиваль, ви представляєте, ще ніколи такого не бачила в Таїланді. Зараз підемо, подивимося, що там продають. Я надіюсь, там якісь фудкорти, і ми поїмо. Що, заходимо. Дивіться, зараз будемо дивитися, що тут продають, тому що, дивіться, там он палаток наставили, ось тут прям дорогу перекрили. І ось всякі такі ці... Я тут знаю, як у нас в Україні фестиваль проходить. О, оце Льоха любить таке, хотів попробувати кузнечики всякі, о, і таракан, і личинки. Щас ми повернемось, Льоха попробує. Тут якісь ковбаски всякі продають. Коротше, все жарене в них, знаєте, таке жирне. Вон яєчка міні, бачите, такі яєчечка і млинчики. Тут можна ще й випити щось, чи сік, чи що. Тут картошка фрі. Тут не знаю, що фініки якісь жарені. Це з бамбука якийсь сік продають. Вон, бачите? Бамбуковий. Чи це... Ага, сахарного тростника, поняли? Так, тут ось курочку жарять, тако, бачите? Коротше, інтересно. Тут непонятно, я не розумію. Тут ось, бачите, суші, коротше, і такі можна купити. Тут якісь роті чи млинчики. В общем, що та куча всього, але знаєте, воно таке незвичне. Тут я взагалі не розумію, он з тунця, з chicken, octopus, коротше, багато всього. Тут опять же, що ці личинки всякі можна поїсти. двадцять бат коштує, не знаю, скільки це, ось кузнечики. Ну, я б спробувала один, звісно, але побачимо, зараз пройдемося, бо ми ж з малим, нам треба, щоб і він щось перекусив. Зараз ми ще туди всередину пройдемося. Ось такі можна рибку таку, бачите, купити. Ось уже зразу з салатиком запакована. Тут ось креветосики можна, бачите, сто п'ятдесят бат. І ще якась рибка жарена, типа мойви нашої чи що. Коротше, ікра риби і очень інтересно. Тут ось спрингроли Льоша любить, але він не любить жарені. Точніше, він любить жарені, а тут прям, дивіться, з авокадо, і ще якісь з креветкою, з красною рибою. В общем, смакота. Тут, як завжди, щось нажарили, теж всякої запрещенки. Тут ось можете запити, сразу взяти собі соки. Ну і суші ще є, звісно.
Я оце, знаєте, не розумію, це суші така жаріща, і вони суші оце е, роблять, прям викладаються так, може, або швидко розбирають, і дуже свіжі всі продукти. Ну, такої, я би трошки стрималася їх цей. О, бачите, Равай, Сабай, Крафт. А тут уже продають, мабуть, щось хендмейд, тому що написано крафт, це значить, що щось те, що вони самі виготовляють. Зараз ми підемо ще і тут. п'яте-сьоме сентября, Найхарн парк, бачите, Art Craft, Coffee, Food, Music. Ще й музика буде з десяти до восьми, з десяти ранку до восьми вечора. А яке сьогодні число? Мабуть, сьогодні шосте чи сьоме. Сьогодні сьоме, мабуть, да? Чи я вже, коротше, шосте, напевно, що сьогодні. Ще й завтра буде, ще й завтра зможемо приїхати. Може, і дійсно і приїдемо ще завтра, подивимося. Оце класно, що ми приїхали і подивилися. Вам, звісно, вже не попаде, але будете знати. Я, звісно, не встигну відео викласти <laughs> до того, щоб ви приїхали, але все одно будете знати, що таке буває тут і можна приїхати, поїсти, погуляти і подивитися. Зараз тут зайдемо. Ось бачите, тут заходимо ще сюди, зайдемо, подивимось, тому що, мені здається, тут ще цікавіше, тут уже можна он лавочки, якісь столики можна посидіти. Я, звісно, по пляжному одягнена в такій прозрачній туніці, аж стидно якось всі вдіті. Ну, коротше, ну що поробиш, як є. Ми все-таки на пляжному віддиху, так що я не стісняюсь. Тут ще он якийсь хтось виступає. Коротше, напоминає мені Атлас Вікенд, тільки без Пивоварова, от що я вам скажу. Такі тут якісь солодощі, щось, якісь лимонади, морозиво продають, можна посидіти, і якісь хендмейд вироби. Тут он малюють, щось говорять, бачите, коротше, тут тако більш не по їжі. Так, мої вирішили почати з морозива, а я зайняла нам столик такий невеличкий, три стільчика, їх тут так не дуже багато, ну якраз один нам достатньо, ось дивіться. Ось один столь, отакий столик будемо сидіти. Коротше, і що? А потім я хочу личинки спробувати і хочу спробувати этот, ну, щось поїсти, коротше, якісь шпажки, чи що. Взагалі не голодна сильно, але можна, можна з'їсти. Ось взяли таке морозиво малому, бачите. Зараз мама буде доїдати. Коротше, бо він як з'їсть одну ложку, а потім все остальне я їм. Мами мене зрозуміють. В общем, взяв Льоша таку картошину, ось, бачите. І зараз ще бургера візьмемо. Дивіться, скільки моті ще продають. Мабуть, смачні, але ж ми якби ось рибку можна зразу взяти таку і з овочами. А тут якісь фініки, мені кажеться. Оце фініки, ну це я вже показувала. А ми хочемо піти взяти... А що вони там дивляться? А ми хочемо піти взяти личинок та попробувати, да, папуся? Чи ти курку дивишся?
В общем, тут такі яєчка малесенькі, бачите, смажаться. Тут всякі, я не знаю, що це, якісь кругляшики. Ну, я так думаю, а тут якісь всякі шпажки, це м'ясо їхнє, я так розумію. Ну, а ми, собственно говоря, ось сюди прийшли. Ого, таракана я такого, звісно, великого, дивіться, в мою руку не буду пробувати. А отаке і отаке хочеться спробувати мені.
Ё-моё.
Ну, личинку Льоша сказав, буде їсти. Ну, я би оце маленьке спробувала і маленьких таких кузнечиків. Може, понравиться, та будемо до пива брати, да?
Uh, tell me, please, how much each one of them mixed? <laughs>
One spoon.
От по ложку.
By spoon, you mean, yes?
Twenty baht.
twenty baht, yes?
По двадцять бат одна ложечка. А, і це one piece, yes? двадцять бат. А теж ложка.
Ага, ага, ё-моё.
Коротше, там три штуки.
Короче, хз.
Twenty baht.
I see, I see. Страшно.
Ну, давай якусь одну.
<laughs>
Попро- Оці кузнечики, наприклад.
Давай, давай тоді ми.
Ну, або оці личинки теж.
То що э, сначала?
Давайте one this and one this. Да, беремо так?
Опа.
Взяли этот. Так, зараз будемо пробувати.
М, Давай.
Одійдемо так в сторону. Давай, опа.
Это сначала я пробую, а потом мамуська.
Коротше, будемо пробувати кузнечик. Екстремальна штука.
Давай ты сюда. Ні, сынок, а чо ти цей?
Давай, а ну, сина.
Давай я.
Ти теж будеш пробувати?
Ну, Ольга бере її.
Давай, а ми.
Ну, давай, пробуй.
Ну, пробуй.
Я хочу на
Це кузнечик.
Раз.
А ну, синок.
А ну я спробую.
Кусай, а ну. Ти прям все в рот положив.
Да.
Смачно? Синок, <laughs> а ну дайте мені один.
Ну, Маш, на любителя.
Не можна їсти?
Це би я не їв би, конечно. Дуже специфічний привкус. Ну. А що таке? <laughs>
<laughs> Ну, ковтати я не хочу.
Ну, я ковтнув.
Викинь. А я, я типа, пожувала. А, короче, і...
А ну дай сюди. Викидай, викидай.
Короче, ми пожували, я виплюнула, тому що, ну, скажімо так, сильно таке зажарене, звісно, просто як м, муху, муху їсиш.
Да. Да.
Ну, в общем, цікаво, цікаво. Більш не хочу пробувати. Хорошо, що ми личинки не взяли, дивіться, вже всі зуби, напевно, в цьому. Ольгертон попробував, сказав, що смачно. Іншу порцію куди продамо, хто хоче ще попробувати. Да?
Ой, та викинем, да і все.
Е, Викинемо, коротше. Ну, чисто попробували, щоб, знаєте. Ну що, давайте зараз ще раз. Давайте зараз я спробую цей кузнечик вам на камеру і покажу, як він виглядає. Ось бачите, такий кузнеченя таке. Ну, коротше, величенькі такі. У мене вдома в селі не такі стрибали. Ну ладно, попробуємо.
Фу. Фу, блін, сольоний, го- за, загорілий е, і такий, знаєте, м, ну, привкус комахи, ну як вам сказати, ну не те, що я, м, кажуть, на курку там схожий, чи що, може, личинки на курку і схожі, але цей, дякую, мій зайчик, ну, цей не схожий ні на що. М, м, Коротше, я не можу описати цей вкус, це тільки треба куштувати. Але таке, може, якщо якась курка загнившаяся. <laughs> Ну, щось таке мені на думку спадає, тому що, ну, не можу. Я, зайчика, ну поклади, будь ласка, я цю доп'ю. Коротше, не можу я сформувати думку, на що воно схоже. Загоріле, сольоне і м, невкусне. От дуже цікавий experience, але, ну, не повторюйте в реальному житті. Я думала, знаєте, вони такі смачненькі якісь, як типа до пива можна взяти. Ну, по факту, ні, ніфіга. Ну, типу, ось що залишилося, зараз викинемо і все. Коротше, може комусь предложить. Я не можу представити, як вони їх ловили, оце, а потім е, сушили, щось робили, жарили і так далі. Коротше, прикольно. Весь фестиваль проходить на пляжі Найхарн, недалеко біля пляжу. Ось, собственно говоря, сам пляж, він тут закінчиться, і ззаді там така дорога, і прям перекрили, щоб там ніхто не їздив, і там поставили оці всі палатки, які ви бачили. Коротше, ми б про нього і не знали, якби ми не приїхали на пляж. Але купатись ми не будемо йти, тому що я вам вже казала, що хворів малий недавно, не хочу. Але е, Льоша пішов скупнутися, зараз прийде. Хвилі, бачу, невеликі там, але вітерець такий холодненький, тому я би не дуже йшла купатися. Тому ми чекаємо, поки Льоша вернеться, підемо ще на дитячу площадку і, може, заїдемо десь повечеряємо, а може вже й не повечеряємо, бо ми вже з'їли бургера. Коротше, за... а, мабуть, не будемо їхати вечеряти, може, зайдемо в магазин, якось вінішка купимо та й посидимо вдома, повечеряємо, бо вчора я наготовила там, коротше, вдома і борщ є, і рибку я нажарила. От так от. Так, наступив ранок добрий, тому що нам не стало погано від тих личинок. І ми вже збираємось вриватись у новий тиждень. Зараз заводимо малого в садок і хочу вам показати, як вчора завершився вечір. Е, Ми ще попали на е, цей концерт, як вони там виступали. Якось мені здалося, що в них якась така сексуальна культура дуже, е, знаєте, відкрита, такі танці якісь, е, ну, для нас, для нашої культури, це незвично. Подивіться просто, як вони танцюють. Там така сцена стояла, стояли столики, люди набирали їжу, там напої і сідали там просто їли. В общем, е, не скажу, що нам сподобалося, тому що це ж е, тайські пісні там грали. Але було дуже цікаво подивитись, тому що я бачила таке вперше. Тепер буду знати, як проходять тайські фестивалі, що там можна купити. У нас, до речі, на наступному тижні я бачила об'яву, ще буде один недалеко фестиваль на районі, тому ми плануємо і туди заїхати. Тому ви не пропускайте нові випуски, а краще підпишіться, поставте е, дзвіночок, да, щоб е, вам приходило нагадування. І пишіть обов'язково коментарі, як вам випуск, чого не вистачило, чи сподобалось вам, щоб в мене була мотивація знімати для вас все більше. Дякую всім, хто дивиться, особливо дякую всім, хто підписується і коментує. Всім пока!